Так, всім доброго дня. Відеообзор розкидача в роботі. Тут ми вже приїхали, то наша пшениця. Зараз будемо розсипати. Так, тут якраз на три мішки. Думав, що на два мішки, але виявилося, що на три. От така наша супер-пупер приблуда саморобна. Так, передаю телефон операторові. Погнали.
Розквітають весною каштани на Хрещатик. Ти виходиш з котом погуляти, а назустріч дівчата такі гарні. Хочеться поцілувати, половину зарплати ти відразу б на неї потратив. За танець приватний.
Коли дівчина просто відпад, коли в неї помада яд, коли в неї шикарний зад, коли дівчина.